Вітаємо вас! З першого вересня дві тисячі двадцять третього року в Київській області змінився оператор газорозподілу з компанії «Київоблгаз» на київську філію компанії «Газорозподільчі мережі України». Тому сьогодні ми розповімо про те, як сплатити її рахунки через сервіс Portmone. Після відкриття сайту увійдіть в існуючий профіль або зареєструйте новий. Для оплати рахунку потрібно відкрити розділ «Каталог послуг», увійти до категорії «Комунальні послуги», після чого обрати регіон Київська область та тип послуги «Газ». У списку запропонованих постачальників послуг знайти та вибрати Київська філія ТОВ «Газмережі України», вказати номер особового рахунку та натиснути «Оплатити». Після оплати шаблон для подальших рахунків буде створено автоматично. Вкажіть суму оплати, дані платіжної картки та актуальну адресу електронної пошти. Перевірте дані та натисніть «Оплатити».
Portmone. Комфортні оплати у два кліки.